Якщо ми сьогодні розмовляємо про сезонну алергію, хочу нагадати, що ми маємо три пилкові хвилі. Перша пилкова хвиля – це березень, коли дерева пилять. Друга пилкова хвиля – це травень, червень, коли йдуть злакові трави і лугові трави. А потім йде третя пилкова хвиля, яка дуже-дуже характерна для нашого регіону. В третю пилкову хвилю мають пиління амброзія, полинь, циклахена, сонячник, лебеда. Алергія – це захворювання імунної системи. Але імунна система – це головна система, завдяки якої ми живемо в нашому світі. Бо все, що в світі є, це для нас чуже. І на чуже напрацьовуються антитіла, які дають можливість нам жити. Це захворювання має генетичну основу. Якщо один із батьків хворіє на якусь алергію, то 25% вірогідності, що діти можуть захворіти. А як перше – набряк. Друге – буде гіперсекреція. Оце чихання, сльози – це гіперсекреція. І третє – спазм гладких м'язів. І тому при цьому захворюванні, крім риніту, кон'юнктивіту, може бути приступи бронхіальної напади, бронхіальної астми. Це напади ядухи, як ми кажемо. Це дуже важко, тому ми всі завжди пропонуємо лікувати профілактично для того, щоб зупинити прогресування цього захворювання. Комусь здається, навіть деякі лікарі говорять, що в час загострення не потрібно ходити до алерголога. Ну це, ну так, як м'яко сказати, ну це дурниця. Вони йдуть до алергологів, і вони в цей час призначають симптоматичну терапію. Ми завжди пропонуємо, даємо це на надруковані дієти, щоб хворі знали, що їм неможливо їсти. Для всіх алергенів різна дієта, але ми говоримо, перше, що всім, хто має алергію на пильцю, неможливо їсти. Це мед, різний, це горіхи, це насіння, це халва, це от третя пилкова хвиля, це кавуни, дині. Якщо амброзія, ми додаємо до цього ще огірки та цукіні, а якщо полинь, це дуже важко, але полинь має перехрест всіма видами капусти, вони мають перехрест всіма видами перцю, чесноку, луку, І томатів. Тобто борщ таким хворим неможливо їсти. Головним видом лікування при цьому захворюванні є специфічна, алерген-специфічна імунотерапія. Вони дуже легкі в виконанні цього плану, бо тут треба уколоти ін'єкцію один раз на тиждень, 4 рази, а потім раз в місяць 5 років. Але нужно 5 років для того, щоб ми заблокували ті клітини, які дають можливість напрацювати імуноглобуліну І. Оце ми блокуємо і змінюємо імунологічний відповідь. Тобто ми діємо на саму суть механізму імунологічну.